Кожен герой повинен пройти своїм шляхом. Якщо підіймаєшся вище за всіх, який рано чи пізно завершиться. Якщо присвячуєш себе боротьбі за ідеали, ти перестаєш бути просто людиною. Ви тепер легенда, містере Вейне. Легенда. Ми боролися разом. А потім ви зникли. Але прийшло зло. І Бетмен повинен повернутися. А якщо його вже більше не існує? Він повинен повернутися. Він зобов'язаний. Воскресіння темного лицаря. Грандіозний фінал легенди. Фільм Крістофера Нолана. Влітку 2012-го у 3D.